Друзі, всім привіт! Тато. Артурочка. Ми вже сьогодні, ура! Нарешті то їдемо. Наступив сьогоднішній день, можна їхати. Веземо Артура на автобусну, друзі. Бо трохи має сумок, а ще має замовлення на фасольку. Пані Марічка, завтра їде ваше замовлення. Я вам зараз так нагадую, але ще потім, може, перезвоню. Якось так. Добре, веземо дитину. І що, ще поїдемо трошки погуляємо. Поїздимо, бо я так хочу поїздити, друзі, страшне. <laughs> Він сміється, йому що, ну. А я це за 2,5 місяці, відколи ми не їздили. Вже скучила. Все кажуть, що старе корито наше, але я вже скучила за тим коритом. Якось так. Добре, друзі. Вирушаємо спочатку на цей, на автобус. Ну що, ми дитину відправили. Поїхав на Тернопіль, друзі. Щось нам і Артур сьогодні вже зашмаркався. Щось вже температуру мав, каже, що, певно, від Дениса взяв. Ну, не знаю. Може, така погода, може що. Я не в захваті, ну, але що зробиш? Що не зробиш?
А ми приїхали на каву. Йдемо на каву. Так, так?
Так.
Йдемо на каву. Наш тато теж завтра зраненька їде. Сьогодні приїхав, завтра їде на всі процедури. Та й все. Добре, друзі, що, ми йдемо вип'ємо гарячої кави. В АТБ приїхали. Не знаю, чи видно, засвічує сонце. І все, поїдемо покатаємося, так? Їдемо кататися.
Куда?
<laughs> Куда? Ну ніяк не ну я не знаю, друзі. Він такий домашній, тільки вдома сидів. Добре, що, йдемо на каву. Так, друзі, ми вже взяли каву. Я, як завжди, таку путню велику. Бо я беру щось таке, знаєте, такі болтушки. Гарячий шоколад, лате або шокочино, ну щось таке, щоб не було там, знаєте, багато кофеїну. Чоловік не любить, каже, що йому такі напої засолодкі, він таке не любить. О, і що? Взяли батончики, такі сирочки до кави. Такий взяли, такий і цей. І знаєте що, зараз ми їдемо, нас називають на монастир. Там так гарно, на тому монастирі гарний такий вигляд. Ми їздили, коли то було, щось мені стало зле. Почало в очах миготіти і щось мені було зле. Трошки погуляли і поїхали назад. А оскільки в нас вже сьогодні є машинка, оскільки ми вже сьогодні їздимо, то я кажу, їдемо на той монастир. Поїхали. Так що ж зараз ми туди поїдемо, погуляємо. Поїдемо додому. Якось так. Коротше, друзі, та й що, я рада, рада нема меж. Чоловік вийшов, поговорить зі знайомим. І це. Як то вже добре, як є машина, ти привикаєш. У нас не було машини, якось було, знаєте, привиклося, та й ходили. А вже відколи є, привикли свою дупу возити, розумієте, і всюди возиться. Так воно є. І ще знаєте, що основне? Що ще купляєш продукти і далеко нести. Знаєте, якщо в центрі живеш, то трохи легше, взяв сумки та й пішов. А як <laughs> йдеш на другий кінець, поки вже доходиш, вже нічого не хочеш. Ні продуктів, ні починати готувати, такий замучений, що страшне. Якось так. А машиною такою легше, бо ти все закинув собі в машину. Чекай, така велика машина, хоч не зачепила. Закинув машину і все, і собі досить ти приїхав, що твої продукти приїхали. Ну, то є великі, я вам скажу. Коротше, друзі, якось так. Яка б не була машина, але вона їде і все. Головне, знаєте що, друзі? Головне тримати порядок. Я люблю її все вимити, вичистити, все. Щоб не, якщо така погана машина, а ще її тримати в поганому стані, то й взагалі вже все погано. А так ще їх вимиєш, ну, та ще не так погано, то ще можна їхати, вже все нормально. То якось так. Ну нічого. Все помаленьку, не годен все нараз, друзі. Все помаленьку, все буде. Якось так. Добре.
Їдемо зараз на монастир. Наш тато що там говорить. Їдемо, я вам покажу, як там гарно. Ми вже приїхали. Виходимо?
Ні.
Він каже, ти поки ти вже випила каву, я ще ні.
Там зимно.
Зимно. То я йду сама. Друзі, тут так гарно вообще. Зараз вам покажу.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me.
Так, друзі, все, погуляли, походили, так гарно сьогодні. Взагалі тут на монастирі гарно. А літом то взагалі все розпускається, все зелененьке, дуже красиво. І все, йдемо додому. Вже яка година десь, тату? Певно, десь до п'ята, ні? Та й все, Артура відправили. Машиною їдемо, це основне. Завтра тато їде далі лікуватися. А я, друзі, ще залишаюся саменька. Денис до школи, Артур поїхав в університет, тато в лікарню. Ну нічого, такі дні мусять бути, ну що ти зробиш? Ніц, не буду їх всіх тримала коло себе, ні? Усе, друзі, на сьогодні всім кажу па-па, спокійної мирної нічки, всього доброго, всіх благ. Все, друзі, па-па. Тату!
Па-па.
Па-па!